Ці чоловіки прийшли сьогодні до комісаріату добровільно, кажуть, готові боронити батьківщину від ворога. Страху в них немає.
Це мій обов'язок. Тут ви живете, мої друзі живуть, тут мій народ живе. Це мій обов'язок, це моя батьківщина, моя земля. Це святе. Чого боятися? Кого ворога? Це він повинен боятися нас, а не ми його. Хай він почекає, ми вже йдемо.
В першу чергу це обов'язок кожного громадянина України. Так далі не може продовжуватися.
Не страшно?
Ні, вже ні. Вже нічого не страшно.
Батьківщина в небезпеці.
У зв'язку з російською агресією у Криму в Україні була оголошена масова мобілізація. Українські чоловіки добровольцями записуються до війська. З 6 години ранку у міському військовому комісаріаті йде запис громадян.
За вчорашній день, значить, записалося тільки в мене добровольцями 246 чоловік в добровольному порядку. Кроме того, ми докомплектувалися до штату військового часу. Військкомат докомплектувався і призвано на навчальні збори 51 чоловік.
Нині у військовому комісаріаті не встигають записувати тих, хто добровільно йде до лав Збройних сил, проте не відмовляють нікому. Пізніше чоловіки будуть розподілені по відповідних частинах. Як кажуть офіцери, така свідомість українців – велика підтримка для нашого війська у складні часи.
Всіх добровольців ми будемо вибирати ці спеціальності, ті військові спеціальності, я маю на увазі, які необхідно для комплектування військ. І принаймні це для нас буде великим вже підспор'ям, тому що це люди, які, по-перше, мають бажання, по-друге, що вони вже от вони є.
Кожен з добровольців пройде ретельне медичне обстеження, адже, за словами полковника Віктора Тамбовця, Хмельницького об'єднаного військового комісара, вояки повинні мати хорошу фізичну форму та бути цілком здоровими. Нині ж у армії достатньо зброї, аби дати гідну відсіч ворогу. Крім того, записуються добровольцями до армії і дівчата, але здебільшого як медичні фахівці. Наразі ж на збори до частин викликані військовозобов'язані громадяни. Таким чином буде доукомплектований штат Збройних сил відповідно до умов військового часу.